Так, пані та панове, добрий вечір. У нас сьогодні яке число? 3 березня, 18:02. Мене звуть Слава Дьомін, разом зі мною продюсер, маркетолог Михайло Ясинський. Давно ми з Михайлом не спілкувалися у прямому ефірі. Зараз це зробимо. Міша, привіт. Радий бачити.
Привіт, Слава, привіт всім.
Значить, друзі, давайте одразу напишіть, будь ласка, чи ви добре нас чуєте, чи нас
Привіт, Слава.
все видно. І, Міш, ми з тобою одразу поговоримо. Ой, чекай, бо я собі тут виключу теж. І ми з тобою сьогодні поговоримо на дві дуже цікаві теми з українського шоу-бізнесу. Коротко, твоя думка після інтерв'ю з Дудьом, чи є майбутнє у Потапа саме в українському шоу-бізнесі?
Дивись, в українському шоу-бізнесі, який існує сьогодні, навряд чи. Яким він буде завтра, ніхто не знає. Я не хочу думати, що той емігрантський, те, що ти називаєш емігрантським шоу-бізнесом, він буде саме українським. Я хочу, щоб всі люди повернулися в країну, і щоб цей момент, який був, знаєш, такий типовий для нашої такої радянської ще України, коли існувала Україна та канадська, американська Україна, і там був там свій світ, і там деякі українські артисти, навіть радянські, їздили туди, там у Латинську Америку, в Аргентину, де багато українців-іммігрантів, і там вони співали пісні і відкривали для себе іншу Україну. Я хочу, щоб була Україна тільки одна і тут. І що для цього має відбутися, ми всі знаємо. Нам потрібна перемога, нам потрібно збереження наших кордонів, нам потрібно збереження нашої держави, і це для нас ціль головна і майже ледве не єдина. Тому в тому українському шоу-бізнесі, який є сьогодні, так навряд чи. В тому українському шоу-бізнесі, який буде завтра, ми його передбачити зараз не можемо. Але намагаємося зробити все, щоб, в принципі, було настільки багато нових імен в будь-яких жанрах, в будь-яких стилях, молодих, не дуже, різних і таких, які б заробляли на роялті, для яких створення музичного продукту, воно було, скажімо так, згенеровано не бажанням задовольнити дурні смаки широкої аудиторії, а творили для різної аудиторії. Людей дуже багато, в них дуже багато різних смаків, і українці не виключення. Вони слухають дуже багато різної музики. І дуже велике питання, чи потрібна буде у майбутній музичній Україні така музика, яку робив Потап? Так, вона може бути потрібна, але хіба вона буде мати такий успіх, який він мав? Якщо ми будемо говорити про музику його, це одна окрема тема. Якщо ми будемо говорити про його там особисті якості, це, я думаю, не до мене трошки. Але з точки зору бізнесу, я так скажу тобі, що Це інтерв'ю, яке ми про це з собою не говорили, у нас там не було часу, але я подивився це інтерв'ю, це була найкраща реклама компанії «Помітні» і особисто Ірини Горової, яка була менеджером Олексія з того моменту, коли Потап і Настя набули такої шаленої популярності, і багато років компанія «Мозги Entertainment», вона була, ну, скажімо так, серед топів українського музичного бізнесу. І як тільки ці відносини закінчилися, ділові відносини, ми побачили те, що ми бачимо. І це означає, що крутий, талановитий менеджер, який далекоглядний, який мудрий, який має певний, скажімо так, досвід роботи, да? Це не так, не це також важливо, як і талановитий сонграйтер та виконавець. І це для мене очевидно в цьому кейсі. Так що, Іра, тобі респект.
Друзі,
Іра, тобі респект.
напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи є взагалі у Потапа майбутнє саме в українському шоу-бізнесі, в такому форматі шоу-бізнесу, який зараз є, так, і серед українських пісень, чи все ж таки так, він пробував, не вийшло, тому що я вже говорив про те, що живучи за кордоном, важче зрозуміти актуальність життя в Україні, особливо якщо ти артист, якщо ти ну, претендуєш бути на лідера думок, так? Відповідно, мені здається, що він спробував, але не вийшло. Тому зараз там Славік.
Ну, можливо, поки що не вийшло. Дивись, це ж такі речі непередбачувані. Якщо тобі цікаво, я можу сказати свою таку один з сценаріїв, що він наполегливий, він енергійний, він досвідчений, в нього є певні якості, які приходять лише коли в тебе був великий успіх. Це така, знаєш, така певна мотивація, яку складно порівняти з мотивацією людей, які не переживали великого успіху і не бачили великих грошей. Він вміє справляти певне враження на певну аудиторію. Вона не завжди, до речі, така, як нам здається, що там люди з великими ресурсами, вони, ну, скажімо так, коротше. Один сценарій може бути такий, що він через свою наполегливість та свою енергійність може досягти певних результатів, які ми тут будемо вважати за успіх. Так може бути. Тому давай просто до цього ставитися, ну, скажімо так, тверезо і без упереджень.
І от
Якщо ми оцінювати будемо певні якісь його заяви, це одна справа. А якщо ми оцінюємо його музичний, ну, скажімо, сонграйтерський, авторський потенціал, потенціал людини енергійної, мотивованої, це інша справа. Ну, для мене все непередбачувано в цьому дуже непередбачуваному світі. Ну, хто мог сказати, що те, що відбулося декілька днів в Вашингтоні, так змінить все навколо нас. Тому світ непередбачуваний. Це з одного боку лякає, з іншого боку надихає.
але тут, Друзі, до речі, ви пишіть в чаті також, будемо читати, буду ваші коментарі також виводити, але дивись, тут що найцікавіше, що зараз стало, вибачаю за таке слово, соромно слухати пісні Потапа і ставити їх в ефір радіостанцій, так, і навіть Славіка Балагана, я, у всякому разі, я не знаю жодної української радіостанції, яка поставила б там ці пісні на радіо. Це як було, наприклад, з Лободою, так, майже ніхто не ставить пісні Лободи, тому що це вважається, ну, типу, зашкваром, одразу прилетять хейтери, які будуть розповідати, чого ви ставите.
Але уяви собі, що десь у Румунії є якісь люди, на яких він може справити певне враження, домовитися через свою креативність. Я забув це слово, креативність, а це точно про нього. І він зможе зробити так, що якісь певні румунські компанії підпишуть контракт, і Славік Балаган зазвучить на усьому узбережжі Адріатичного моря. І що ми тут скажемо? І вони навіть знати не будуть, що це якийсь там чувак, який був дуже шалено популярний в Україні. Вони будуть бачити Славіка Балагана, він їм зайде, він напише пару хітів, візьме яку-небудь румунську або там албанську, балканську якусь співачку, або з Туреччини, запише якийсь фіт, хіт, шміт, і воно... І пирожки-пупиришки. Ну, <laughs> знаєш, що ми будемо тут з тобою там умнічати, розумієш? Тому я б до цього ставився виключно через якості, творчі та ділові. Але те, що ми зараз бачимо, бачимо ситуацію, в якій, на мій погляд, такий вже, скажімо так, через мій досвід, що він знаходиться в певній кризі, не тільки творчій, але і в, ну, скажімо так, в, ну, не діловій, а, скажімо, світ змінився, і він під нього ще не налаштувався. Можливо, налаштується. Але те, що в нього було тут, в Україні, для мене стало очевидно, що це результат його роботи з тим менеджментом, який очолювала Ірина Горова.
Слухай, а от, до речі,
Я ще раз хочу зробити їй комплімент, тому що для мене це просто такий, знаєш, очевидний кейс того, яке вплив і яке значення має гарний менеджер.
слухай, а от дивися, якщо раніше, ще до початку повномасштабного вторгнення і до початку взагалі війни, всі артисти для того, щоб стати популярними в Україні, мали пройти через російський шоу-бізнес. Так, ну там більшість артистів, вони заходили через російські радіостанції, через російські телеканали тощо. А от я тільки що подумав, а Потап, наприклад, ну не через російські, так, але умовно кажучи, через закордон він може зайти в Україну? Бо все одно це ж, ну, там, для закордона ніхто не знає, хто такий Славік Балаган, і це буде щось новинка якась, так? А в Україні то всі розуміють, хто це, так?
Так.
Чи є такі?
Ну, дивись, якось Моргенштерн же заходить.
Ну, але чекай, ну Моргенштерн, він.
Ні, це щодо токсичності. А щодо власного бренду, то, можливо, за 3 роки люди, яким зараз там 12, вони вже, напевно, його не знають. Тому що 3 роки тому їм було 9. Зараз їм 12, через 3 буде їм 15. Це вже окреме життя між 9 і 15. А вони десь там щось чули про якогось Потапа, і то навряд чи. І тому, якщо воно набуде якогось там популярності, десь якась пісня, якась там Деспасіто вдруг вийде там в нього, ну там уявимо собі, да? І вона зайде сюди через великих мейджорів, якщо вони це підпишуть, то цій аудиторії дуже численній, яка знати не буде про цього Потапа, що він тоді казав, що він там не казав, що від нього очікували, що від нього не очікували. Це ж таке також, знаєш, там трохи надумана історія, яка, на мій погляд, трошки, ну, скажімо, не буду давати оцінок, але в цій аудиторії буде глибоко наплювати на це, вона про це знати нічого не буде, тому що світ дуже сильно змінюється, і треба дивитися для того, щоб уявити собі, що буде відбуватися в культурній, інформаційній сфері. Там за 5 років треба дивитися над тим людям, яким сьогодні 17-16 років. Тому що саме вони через 5 років вийдуть з доросле життя, уже ну, зовсім іншим світом в голові.
Угу.
А через 10 років в це життя вийдуть ті, кому сьогодні взагалі скільки? Там 12-11 років.